Всім привіт! Були з чоловіком в понеділок в А Т Б і вирішили купити про запас упаковочку Кока-Коли. За акційною ціною тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок за одну бутилку двохлітрову. Нехай про запас ця упаковочка стоїть. У наших дівчат у липні день народження, і тому недовго цій упаковочці закритий залишилось стояти. Чек наш обійшовся на сімсот дев'яносто чотири гривні шість копійок. Ну і дивимося, що ж тут ми такого набрали на цю суму. Пробили п'ять пляшок відразу сто сімдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок і шоста тридцять п'ять дев'яносто. Чогось окремо, не знаю чому. Тоді по акційній ціні купили дві пачки ось такого морозива, великий стакан шоколадне від фірми Ласунка. сто грамів у кожній пачці, п'ятнадцять дев'яносто акційна ціна. Тоді по акції купили два сирочки лісові ягоди від фірми Чудо. Це такий е, нібито творожок із наповненням е, ось цих лісових ягід. Дуже смачний, хто не куштував, спробуйте. Також гарна акційна ціна дванадцять дев'яносто за одну банку. Тоді по акції ще я придбала ось таку від фірми Владіс ікра мінтая і одну баночку ікра тріски. Я не пам'ятаю, яка з них більш така е, гіркіша. Ну, ось уже купила точно дві, щоб назавжди запам'ятати і порівняти, яка ж з них е, найсмачніша. Бо завжди якусь купую одну і завжди забуваю, яка мені не дуже подобається. То це вже точно буду знати, яка мені гірчить. І, до речі, вона зараз обидва по знижці, і кожна коштує п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок. Наступне по акційній ціні купила ось такі серветки від «Розумний вибір», двошарові, двісті штук, така величка, велика пачка. Можна сказати, економ-пачка. двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Невелика знижка була на сметану від «Своя лінія». Минулого разу я її купувала, швиденько ми з салатиком її з'їли, тому що чомусь любимо ми салат, огірки, помідори і зелень із сметаною. Ну, не знаю, нам так смачно. І знову я її купила, п'ятнадцять відсотків жирності, чотириста грамів ця пачка. тридцять сім дев'яносто. Ціна не змінилась на даний момент виходу відео. Тоді для Алінки купувала ось такі пюрешки. Дві пачечки яблуко-банан від фірми Чудо-Чадо і одна груша яблуко. Всі без додавання цукру, ціна різна, кожні по дев'яносто грамів. Груша яблуко коштує двадцять два сорок, взяла одну лише пачечку. І ось банан яблуко двадцять одну гривню сорок копійок, тобто на одну гривню є різниця.
Тоді купили не по знижці чотири пачки солі, тобто чотири кілограми. Чоловік ходить на рибалку і тому хоче зробити сушену в'ялену рибу собі, і потрібна йому сіль. Ну, звичайно, стільки не потрібно, але нехай про запас буде. тринадцять п'ятдесят за одну пачку, тобто за один кілограм. Також купували батон дев'ятнадцять сорок, не буду показувати, тому що вже почали. А, і з того, що почали, а, точніше, вже навіть з'їли, це ось купували такі кранчі, горішки Big Bob, і ось такі багети. Французький сир, сухарики, а, а це перець чилі. Оце ось мені дуже сподобались ці горішки. Ну, багети вони дешеві і не дуже на смак. Зараз покажу, як вони виглядають. Ось. Ось так виглядають ці багетики, хлібці, сухарики, так? А ось так виглядають ці горішки кранчі. Там арахіс всередині, і це така паніровочка чилі гостре написано. Хоча він не гострий, а смачненький такий. Ціна арахісу п'ятнадцять дев'яносто, сухарики шістдесят грамів сім дев'яносто. Ну, яка ціна, такий смак. Не дуже вони мені сподобались, тому ви побачили і будете знати, як виглядає. Їсти можна, але не завжди. Тоді купила ось такий лимон. Раніше купувала апельсини, кинула в морозилочку для того, щоб робити апельсиновий домашній сік. І, звичайно, туди потрібно лимон. На три літри апельсинового цього соку виходить, потрібно два апельсини і один лимон. Ну і ложок шість столових з цукру. Це більш нічого не потрібно, дуже смачно о, і прохолодний такий напій виходить. Лимон дванадцять гривень чотирнадцять копійок обійшовся за кілограм сімдесят дев'ять вісімдесят п'ять, тобто вісімдесят гривень кілограм лимонів. І дівчатам купила по бананчику. Банани шістдесят шість вісімдесят дев'ять за кілограм, обійшлись на двадцять три шістдесят вісім. Також чоловік купував пиво п'ятдесят вісім дев'яносто, оболонь півтора літри. Куди ж і знадобились ці горішки-сухарики йому під пивце. Так. Ну і для салатику купила огірки п'ять штучок, шістдесят чотири вісімдесят дев'ять за кілограм і п'ять помідорчиків. Томати тепличні шістдесят чотири вісімдесят дев'ять також за кілограм на тридцять дев'ять сімдесят одну. І згадала, що не купила ковбаси, тому заїхали у наш магазин. Юрта називається. Купила паличку ковбаски. Ось така княжа від фірми Пан Ковбаско. Ніколи не купувала, вирішила спробувати. Вищий сорт. Ковбаса напівкопчена. двісті гривень за кілограм, чотириста сімдесят грамів у цій ковбасці.
І ось таке печиво купила, мабуть, сто тридцять п'ять гривень за кілограм. І ось печиво і ковбаска обійшлись на сто тридцять п'ять гривень. Виходить, що втратили більше, ніж дев'ятсот гривень, на столі нема чого їсти. Ціни ужасні, кошмар. І також зайшла в аптеку оптових цін, купила для Алінки різних сумішей. Кому не цікаво, можете вимикати, кому цікаво і у кого є маленькі діти, то можете ознайомитись з асортиментом каш, які я накупляла. Так, перше, що дістала, це рисова каша для початку прикорму, каша безмолочна. Ну, нам уже не важливо, що для початку прикорму, але важливо те, що вона безмолочна. Від фірми Мілупа сто сімдесят грамів вистачає, в принципі, мені надовго. Я не завжди її даю, але інколи даю. Значить, рисова, її ціна сімдесят три гривні дев'яносто копійок. А, до речі, мені весь цей пакетик обійшовся на п'ятсот тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Тоді дістаю ось таку безмолочну кашу гречану. Також для початку прикорму від чотирьох місяців сто сімдесят грамів. В основному каші я даю зранку. Швиденько, щоб дитина не плакала, прокинулась і відразу могла поїсти. Я ось ці швидкі каші їй готую. Так, ага, не сказала, скільки коштує. вісімдесят дві гривни сімдесят копійок. Тоді дістаю кашу молочну. Це манна від шести місяців, двісті десять грамів, також фірма Мілупа. Перший раз купила, перший раз буду пробувати давати манну кашу, молочні різні купувала, ну не завжди я показую те, що купую для Алінки, а ось цей раз вирішила вам показати. Якщо ці вона точно їсть, то ось манну молочну я не знаю. Взагалі від фірми Мілупа молочні вона не дуже любить. Безмолочні їсть, тому що з різними прикормами, а ось безмолочна вона якась прісна взагалі, без додавання всі вони цукру, але якось для молочних хочеться, щоб трішки вже була вона смачніша. Ну, побачимо, як вона буде манну їсти. Манна каша молочна дев'яносто дев'ять гривень десять копійок коштує. І дістаю ось таку безмолочну, мультизлакова. Саме краще є ось таку. сто сімдесят грамів від фірми Мілупа, але ж потрібно змінювати каші, не завжди купувати і давати одну і те ж. Стараюсь їх міняти. Давати їй різні. Так, від Мілупи я всі каші дістала. І ціна мультизлакової вісімдесят дві гривні сімдесят копійок.
Тоді дістаю ось таку суху суміш малютка преміум, двієчка, триста грамів. А, написано на добраніч і написано, що можна їй давати не більше двох разів на день, що я саме так і роблю. Вночі можу дати або ввечері на ніч, саме ось таку. А, це з гречаним борошном. Преміум на добраніч, сто вісім гривень п'ятдесят копійок ціна. І ще купую ось таке комфортне травлення від фірми Малютка преміум, суміш із рисовим борошном. Двієчка триста грамів. А, також по інструкції давати не більше двох разів на день. Я чередую, або даю ту на ніч, або ось цю. Вдень я вже її не даю, а лише на ніч або вночі, якщо вона хоче. Не хочеться давати якусь одну певну, я стараюсь їх міняти. І ця, до речі, дешевша. Коштує сто одну гривню п'ятдесят копійок. Ось така була невеличка закупочка в аптеці. До речі, хочу вас попросити, у кого є маленькі дітки, напишіть, будь ласка, які каші ви ще даєте, і з чим ви їх поєднуєте, і взагалі, як вони їх сприймають. Гарно їдять чи не дуже, які більш смачніші, які ні. Ну, я розказала свій досвід і хочу від вас також почути, прочитати ваш відгук про ці каші, ну і ще які рекомендуєте ви мені інші. Ну, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім миру, здоров'я, вдалих покупок. Пока-пока і до нових зустрічей!